Маємо на продаж таку 25-ту на дозаторі, на непоганій резині. Іде не варно. Маленьке. Резину ще відбігає якийсь сезон 2. Ціна такої 25-очки 4500. Вибір у нас є великий. Під різний гаманець. Маємо на продаж лата 404, має 40 конів. Має спереді такого файного груза, саморобного тяжкого.
На дозаторі, на непоганій резині. Ззаді є вісу на колеса. Алло, проїдься! Передка включи. Він є від 25-ки легший, але за рахунок передка воно тягне. Все, став його. Робочі органи всі ще такі живенькі, не дуже витерті. Можливий обмін на вашого плуга. Тут регулюється. Є передплужники два.
Так, друзі, вчора з Волині приїхала така п'ятдесяточка. Резина майже нова. На документах. Блокировка працює, бо вчора застряг маном. Приїхали, витягували в стартері. Мотор 80-очний. Хоче трошки косметики, а так тракторець повністю справний. По хорошій ціні хороший тракторець. Тут люди пропонують саморобні трактори по 3-4 тисячі долара. Маєте за 3,5 повністю робочий трактор, до якого можна причепити трьохкорпусного плуга і ним працювати. Не там порпатися в землі, грядки робити, а реально робити роботу, бо цей трактор він вам зробить роботу. Потьоків нема, нічого там ніде не сере, не тече. Вчора вночі приїхав. Так салончик виглядає. Тут блокировка, бачите. Все по стандарту, як в 50-ки. Трошечки помити, окультурити. І, а ну, попробуй вал відбора включи. Там, напевно, той рычажок вал відбора догори дьорне, так.
Є під сідлушкою включається і справа ручником. Бачите, тракторець повністю справний. Сідаєш і працюєш. На хорошій резині. З чого починається наша реставрація тракторів? Максимум зняли, щоб його можна було помити. Гарно відмиваємо. Наприклад, вже знаємо, де тече. Там то текло, бортові текли, поустраняли. Відмили, покаталися трошки, дали нагрузки. Бачимо, ще десь щось підтикає. Ще устраняємо. По технічній частині, наприклад, в цьому тракторі паливну зробили, форсунки зробили, кришка на термостат була тріснута, зробили, поміняли, передок перебрали, підшипники і шкворня з втулками. Там ще підтикає ззаді гідравліка, ще треба устранити. А так, в основному мойка, трошки зварки і тракторець хороший. Зараз у нас мінус 2 показує на градуснику. Ну, Віталь, покажи на мазуті, як він мазуту відмиває. Там вона коробка. Миє гарно і не треба ніякої хімії. Так воно все виходить. Тут, бачите, ще додатковий бачок на гідравліку, але все так зроблено. От, на соплях. Бачите, відповідно, тут щось пробували варити, понаварювали. І воно усе питається. Віталь, ті крила тоді підрихтовлював, так? Да? Крила взагалі тут були всі, лежали направо-наліво. Попідсіляли тут гарно кутниками. Тепер сідлушечка буде стояти, нічого не буде їздити. Зараз 50-очку відмиємо. Ті всі поустраняємо крила, недоліки, що воно є.
І тоді рухаємося далі вперед.